Ну і перед від'їздом варто добре почитати прогноз погоди, бо глобальне потепління принесло нам випробування і цього тижня. Силу стихії відчули на собі жителі західних областей. Спершу вдарив шквальний вітер до 80 км за годину. Потужна хвиля легко ламала дерева і обривала дроти. Понад 700 населених пунктів на Львівщині, Рівненщині, Тернопільщині та Франківщині лишилися без світла. А далі прорвало небо. Затяжні дощі буквально на очах піднімали воду в річках. Річка Зубра, яка протікає впритул до Львова, не просто затопила довколишні села, а залила навіть кілька районів самого Львова. З води ледь визирали дахи машин, а людей рятувальники діставали із затоплених будинків. Схожа картина була і на Волині. У Луцьку автівки буквально пливли у заторах. Місцеві кажуть, зливоскиди просто фізично не розраховані на такі кліматичні зміни. І подібна негода завжди буде завершуватися потопом у місті. І вже за кілька днів шторм із велетенським градом прийшов на Черкащину та Київщину. Негода накрила і Харківщину та Дніпропетровщину. У Харкові одна із блискавок влучила у підстанцію, деякі райони міста лишилися без світла. Синоптики пояснюють, тепер чи не після кожної хвилі 40-градусної спеки нас чекатимуть ось такі небезпечні шторми і шквали, і всі архітектурні норми України доведеться переписувати. І синоптичні прогнози на тиждень наступний про таку небезпеку нагадують, бо грозові дощі у західних областях лишаються, правда, уже не з таким перепадом температур, максимум 28-29 тепла. Нарешті території з понеділка має бути спекотніше, до 36 на півдні, але синоптики малюють сонечко з хмарками. До середи має стати свіжіше у західному регіоні і на Житомирщині так само волого і до 25. В решті областей максимальна температура буде плюс 33. Ну а уже з четверга, судячи із карти гідрометцентру, дощі поширяться і на центральній області разом із південними Миколаївщиною та Одещиною. При цьому буде спекотно на півдні до 35. Утім, ми розуміємо, природу лихоманить, усі прогнози річ відносна, тому будьмо насторожі.